Хочу вам показати, як правильно треба встановлювати садове освітлення. Дивіться, у нас є ось такі прикольні світильники. Ми ними будемо підсвічувати наші туї. Зараз покажу, яке в нього світло. У нього таке тепле, приємне світло, м'яке, за допомогою якого наша діляночка буде дуже затишна. Місця, де у нас транзитом проходить кабель, майбутній наш кабель, ми будемо розрізати трубу і виводити через компресійний трійник. Далі кінець труби, з якої буде виходити кабель, ми задуємо силіконовим герметиком. Для підключення, герметичного підключення дротів до світильників будемо використовувати такі розподільчі коробки та клемніки. Далі це все ми залиємо компаундом, щоб було надійно та безпечно. Ось наш компаунд нарешті застиг, і все, це з'єднання тепер герметичне. Можна його сміливо закривати, коробочку цю, і заривати в землю. Ось я одне закопав, і ось як естетично виглядає цей світильник, наче він тут і прям виріс. <laughs> Тому робіть, як я кажу, і буде все у вас добре.